Підготовлено, як сказали люди, які цим займалися, на задовільному рівні. Хосе Ернесто Соса виривається на гарний удар, 1-0! Металіст на першій хвилині. Перепрошую, на другій виходить вперед. Який провал у захисті Арсеналу.
И поэтому вот в этом моменте хорошо видно, где находится последний защитник. То есть в этой ситуации уже ничем не мог помочь. Но здесь рикошет, конечно же, поспособствовал тому, чтобы Металлист открыл счет.
Ну, правий фланг Арсенала повністю провалився. Ярослав Мартинюк та Сергій Старенький. Тут багато питань передусім до них буде. Ну, Віталій Рева ближній кут при Тайсону, і на це, безумовно, у Харкові сподівається. Відповідь Арсенала. Володимир Аржанов на Гуменюка. Той скидає на Адію. Ну, пробивати, напевно, треба. Удар! 1-1! Ярослав Мартинюк зрівнює рахунок.
Для них это большой плюс. Молодцы ребята, не разгубились в этой ситуации.
Володимир Аржанов скинув на Гуменюка, потім була передача від Адії, вже Мартинюк пробивав. Ну, всю цю атаку розпочинав Андрій Богданов, про якого ми вже сьогодні згадували. Йому вдалося швидко вивести партнерів туди до штрафного майданчику. І знаєте, ось такої гри від Арсеналу ми все ж таки, напевно, очікували. Контратак швидких, тому що позиційні атаки, безумовно.
Вот опять Жажа с мячом бьет.
Жажа Коельо 2-0! Добрий вечір, Харків! Металіст виривається вперед. Жажа Коельо в своєму фірмовому стилі відзначається і забиває свій перший гол в офіційних матчах за Металіст після повернення.
И именно в таких моментах Виталик не очень хорошо справлялся. И вот этот же момент, вот посмотрите, удар по такой, хотя и погода можно, но тем не менее это его гол, чистый гол Виталика.
Андрію, ну треба говорити про те, що і м'яч то відскочив дуже, так би мовити, незручно для Реви. Тому що відскок перед самим ударом, тим паче, що поле не в найкращому стані. Дякуємо, Володимире. Категоричний у своїх судженнях Юрій Бакалов, хоча його Арсенал програє. Перебудова Арсеналу триває. До вашої уваги статистика: 2-1 на користь Арсенала, 6-8 за ударами, 1-3 у площину воріт. Бачимо, що небагато роботи сьогодні було у воротарів.
Ну, то, что это и отмечалось.
Друзі, ну що, на вас очікує програма про футбол. Дякую, що були з нами. На все добре. З вами були Роман Бебех та Андрій Несмачний.
Хорошего вечера.